Як налаштовується Role-Based Access Control? Налаштовується він покроково, тобто спочатку ви бачите список ролей, набір дозволів. Для кожного з них ви можете переглянути опис, за необхідністю створити якусь кастомну роль. Далі ви призначаєте вже доступ, дозволи на рівні необхідному користувачу. Це може бути вся менеджмент-група, куди входить декілька підписок, або тільки одна підписка, або група ресурсів, або там одна віртуальна машинка. Надання доступу, ну і відкликання відповідно цього. Ну і, звісно, необхідно здійснювати моніторинг, аудит використання ролей для цілей або аудиту, або усунення якихось неполадок. Для цього кожен раз, коли хтось вносить зміни в призначення ролей або визначення ролей в ваших підписках, ці зміни реєструються в журналі дій Azure. Журнали активності ви можете переглянути, там лежать зміни за останні 90 днів. Можна його просто переглянути, можна його завантажити як файл CSV. Є такі опції. Зараз. От. Якщо ми перейдемо на вкладку Azure AD Roles, ролі, ну, ще ми це розглянемо в рамках функціоналу привілейованого доступу, але я вам зараз просто покажу те, що стосується ролей. У вас є вже наперед заданий список ролей. Зараз він завантажиться, цей список вбудованих. Ну, наприклад, ми там оберемо Compliance адміністратор, адміністратор, який буде відповідати там за Office 365, за всі налаштування security і так далі. Ми можемо натиснути на Compliance адміністратор. Тут подивитись description, тобто опис всього, всіх дозволів, які є для цієї ролі, що може робити користувач з такою роллю, тут докладно все розписано. І якщо, ну, нам щось не вистачає, щось не влаштовує, ми можемо перейти в Role Settings, нажати Edit і побачити, ну, відредагувати ось ці всі параметри. Що ми можемо контролювати? Ми можемо контролювати там кількість годин, коли відбувається активація ролі. Ну, це більш актуально, звісно, для функціоналу привілейованого доступу. Ми можемо вмикнути той параметр, що коли ми активуємо цю роль для користувача, обов'язково застосовувати багатофакторну аутентифікацію при першій спробі вході. Ми можемо призначити спеціальних людей, які будуть здійснювати підтвердження активації ролі для цього користувача. Можемо налаштувати, це буде постійний доступ, чи це якийсь умовний доступ на певний термін, коли закінчується так дія цієї ролі. Ну і, відповідно, призначити там всілякі нотифікації на пошту і таке інше. Таким чином.